Півроку слідства, а результатів нуль. Винного у справі Ольги Галушко правоохоронці так і не знайшли. Нагадаю, під час зимового штурму обласної адміністрації невідомий поцілив дівчині вазоном у голову. Після важкої черепно-мозкової травми вона лишилася інвалідом. Як їй живеться зараз, знаючи, що містом ходить людина, яка ледь не відібрала у неї життя, розкаже Марія Гаврилян.
Активна громадська позиція ледь не коштувала їй життя. Це та сама Оля Галушко, якій під час штурму обласної адміністрації невідомий поцілив вазоном у голову. двадцять третього січня вона, як і сотні черкасців, прийшла на мітинг на Соборну площу.
Можливо, це моя пам'ять мене так захищає. Так, я не пам'ятаю дійсно, як то все було, чи болю, яку, яку я відчула там. Пам'ятаю, як прийшла на Черкаський майдан, і було багато людей, дуже багато, і співали гімн, гасла. Потім нас намочили з шланга, і після цього нічого не пам'ятаю.
Все, що було далі, Оля дізналася від мами, але вже за кілька місяців. Із Соборної площі вона потрапила до реанімації. Тоді медики навіть не бралися давати прогнози щодо її життя та здоров'я. Тільки після двох складних операцій дівчина почала приходити до тями і самостійно дихати.
Перше, що вона сказала, як тільки прийшла до тями, вона сказала «мамі». Де воно в неї таке взялося, я не знаю. Ну, мамі, чогось. Мамі та й мамі. І за руку взяла.
З того часу минуло більш ніж півроку. Оля й досі проходить лікувальну реабілітацію. Говорить, що має проблеми з тимчасовою пам'яттю та дуже реагує на зміни погоди. Той мітинг для неї закінчився інвалідністю. От тільки винуватець і досі розгулює містом, по гарячих слідах його не вловили. Хоч активісти навіть фото його оприлюднили у мережі. А щойно призначений тоді начальник обласного М В С Владислав Пустовар заявив, що правоохоронці встановили особу підозрюваного. Він міліціонер.
Так, ми знаємо попередньо, хто це міг зробити, і найближчим часом е, ця особа буде, е, прізвище цієї особи буде встановлено і вам буде повідомлено додатково.
Та за півроку риторика головного міліціянта області змінилася, а оберти розслідування впали.
Є коло осіб, які можуть бути причетними. Зараз проводиться і проведено і проводиться комплекс, в тому числі негласних слідчо-розшукових заходів з метою зібрання доказової бази для оголошення підозри даним особам.
За час розслідування правоохоронці опитали близько шести сотень осіб, провели низку експертиз, вивчили всі фото та відеоматеріали, але й досі товчуться на одному місці.
Які могли перебувати в
Час від часу для дачі свідчень кличуть Ольгу Галушко. Ходом розслідування вона цікавиться мало, але дуже хоче, щоб винуватця таки покарали.
Будучи непокараним, він може повторити. І тоді страшно за, за будь-кого з Черкас.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.